Добрий день, моє ім'я Сергій, ви на каналі Smart Двері. Сьогодні ми знімаємо огляд двері Страж.
А ці двері куди підходять?
Вони е, виготовлені для встановлення в, в квартири.
Я бачу, що ці двері в класичному стилі, зовні колір антрацит, напевно, чи сірий. А всередині який колір?
На цій моделі колір всередині білий матовий. Також ми можемо виготовити, який потрібно вам колір.
Це модель з наявності?
Ці двері в наявності на складі.
Наскільки ці двері справляються з шумоізоляцією?
За рахунок товщини полотна дев'ять з половиною сантиметрів дверне полотно е, внутрі заповнено мінеральною ватою. Також дверна, дверна коробка е, сто тридцять міліметрів також заповнена мінеральною ватою. І за рахунок того, що у двері три контури ущільнення, на полотні два і один на коробці, двері закриваються щільно і шумостійкі.
Що стосується замків, наскільки вони тут ідуть якісні?
Для стандартної комплектації тут встановлений моноблок Матура. Також він зашитий у торець і додатково комплектований девіаторами, які підвищують зламостійкість двері.
Товщина листа металу в даній моделі.
одна ціла вісім десятих міліметра.
Я бачу, що коробка сірого кольору, але всередині вона буде біла, як полотно, вірно?
Так, нержавіючий порох.
А який тут іде глазок?
Сікурема Італія. Ця модель е, одна з найкращих комплектацій, представлених е, готових в наявності на складі. Також в цьому дизайні ми можемо запропонувати декілька інших моделей в іншій комплектації з більш бюджетною ціною. Вони з'являться тут на екрані. Актуальну ціну дивіться за посиланням під цим відео. Також для замовлення двері телефонуйте на наші номери, які вказані, вказані під цим відео. Доставляємо двері по всій Україні. В Києві та Київській області робимо монтаж.